Поет з Україною в серці. Так говорять про Володимира Самійленка. Він писав: «Як мрію кращою з найкращих мрій, я заховаю в серці Україну». Народився поет у Великих Сорочинцях. Після навчання у Полтаві здобував знання на історико-філологічному факультеті Київського університету. У цей період познайомився з Лесею Українкою, Оленою Пчілкою, Михайлом Старицьким, Миколою Лисенком та іншими митцями. І все життя службу чиновника поєднував із творчістю. Володимир Самійленко – автор більше двадцяти поетичних творів, кількох комедій, поеми «Чураївна». Перекладав світових класиків – Данте, Мольєра, Байрона та інших. І навіть якщо хтось думає, що не знає творчості Самійленка, пригадайте шкільну програму. «Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав». Це вірш Самійленка «Українська мова».
Він дуже добре розумів не тільки сильні, а що дуже важливо, слабкі сторони от української натури, характеру, душі. А на печах сидять патріоти. Оце його. Він був дуже іронічний поет. І саме в його такій м'якій, але водночас і в'їдливій іронії, коли українці впізнавали себе, сміялись самі з себе, вони починали не боятися і світу, і самих себе.
Рішення про встановлення меморіальної дошки великому землякові було ухвалено на виконання постанови Верховної Ради України ще від дві тисячі тринадцятого року про відзначення сто п'ятдесятиріччя від дня народження Володимира Самійленка. Проте через складну ситуацію в країні робота уповільнилася, розповідає автор дошки полтавський скульптор Дмитро Коршунов.
Фотоматериалов было не так много, то есть две-три фотографии, вот, но мы э, остановились на фотографии, которая сделана в относительно молодые годы, где он еще очень романтичный такой, знаете, где-то даже немножко революционно настроенный, э, с э, умным э, взглядом, с напряженным взглядом в будущее.
Виготовили меморіальну дошку коштом міського бюджету за дванадцять тисяч гривень, хоча багато що трималося на ентузіазмі, зізнається Дмитро Коршунов.